І далі пішла політика. <clears throat> От. У кожного були свої міркування, як вони поділять Галінвест. Просто забувши про те, що основний інвестор був австрійська сторона. Тобто місто і область, всі решта платили гроші, бо були якби державні структури, ну, комерційні структури. Не місто, не область. Ну, ми кажемо про місто. Да? Місто не заплатило ні копійки в Галінвест, ні копійки, ні одної копійки пан мер або не знайде, тому що було заплачено реально. Місто це було сприяння. От ми йдемо там перший етап. 28 квартир було виділено для переселення тих будинків, там дійсно стояли 4 будинки. Це було в 90-му році, хвилиночку. Це не було навіть 91-му, це ще було при Радянському Союзі. Іншого способу купити квартири і відселити людей не існувало. Повинно було місто, повинно бути прийшло надати фонд на відселення. Тоді це працювало. Відповідності до того, всі квартири, які надавало місто, було оплачені фірмою «Галінвест». Тобто, про що ми говоримо? Друге, питання землі. Ну, це просто виходить за межі. Ну, це, знаєте, як от я би поважав би людину, якби людина говорила, ну хоч би там не всю правду, пів правди. Ну, 100% якоїсь маніпуляції, неправди, ну, якось так це не дуже звучить мою, по крайній мірі для мене, не знаю, як це для людей. Тобто земля була приватизована, ну, як там сформулював, не пам'ятаю, забрана. Тобто в реєстрі на сьогоднішній день написано, що земля знаходиться у комунальній власності міста і ніколи не міняла власника. Ми маємо тільки право на користування тою землею. Це нормальний процес? Ну нормально, ми ж там щось хоч побудували, щось зробили, знесли, зробили, ну все, що треба було. Як ми це повинні були зробити? Але земля була власністю міста завжди. Тепер 500 мільйонів вкрали. Прекрасно. 500 мільйонів яких? Те, що ми там побудували, створили, те, що ми там вклали гроші. Так от, коли прийшло банкрутство, оказалося, що якби, ну, основний інвестор це була австрійська компанія. Вона була зареєстрована, тобто всі інвестиції були зареєстровані згідно порядку, який основали, це реєстрація інвестицій, і були надані ще кредити, коли ми працювали, якби, ну, це оборотні кредити. Тому завжди основний партнер була австрійська компанія, яка давала нам можливість працювати, міжнародні контакти, і гарантії за нас давалися, для того, щоб ми працювали.